І, о Боже, як неочікувана друга частина. Сюжет мене все-таки затримав, тому що це найбільш потужніша частина. Якщо ви приділите увагу сюжету, і він буде достатньо наповнений сенсами для вас, і буде вам це дуже подобатися, тоді ви будете з радістю робити всю решта роботу і всю історію. Так, я не, я не говорю, що це буде ідеально, знаєте, ви сядете, воно польється, робота буде литися рікою. Ні. <laughs> Треба трошки заземлитися, але треба мати оцей вогонь. Тобто, що ви хочете, що вас турбує, що би ви хотіли розказати. Як я вже в цьому відео, що я робила на YouTube, сьогодні запостила, я там розповідала про натхнення і в кінець поділилась інсайдиком про правду. Правда підсилює роботу. Якщо ви якісь емоції проживали, якщо у вас є якісь історії, які ви можете туди включити, які ви самі прожили, вам буде простіше це малювати, це буде і терапевтичненько, та, двох зайців одним махом, і це буде справді живо, тому що ви це прожили. Всі емоції, які ви відчули, труднощі, які ви пройшли, вони наповнюють а, живістю і роблять історію ще більш опуклою, тому що там є оці всі шари ідеї, концептів, вони всі нашаровуються. І чим більше тих шарів, ну, <laughs> треба не переборщити, щоб вони всі працювали в одному напрямку, але чим більше їх, тим більш сенсовна ваша історія. І чим більше ви в історію е, свою в коміксі закладаєте щось, що вам важливе, тому що говорити про те, що вас не турбує, чи говорити про те, що вас не торкає, ну, немає сенсу. Ну, я так собі думаю. Ну, хіба ні? Ось, я багато на своїх курсах розповідаю про те, як це все зробити, тому що там реально, там можна годинами про це все розмовляти, і, і то теми не закінчаться. Ось, після того, як ви робите, ви там можете зробити спочатку скелет, потім цей скелет наповнити. В, в кожному пишеться по-різному, і я так просто от сказати, кому як що робити не можу, тому що якби це працювало для всіх, то би всі вже писали. А я дуже довго до того йшла, щоб я якби написала, ви розумієте, я купа років малюю комікси, і все одно я все одно в цій дорозі пізнання себе і те, що мені подобається.